В цьому відео досліджуємо, як ім'я людини впливає на її життя. Привіт, ви на каналі Вільномов, тут все про мову, публічні виступи та ораторську майстерність. Отже, ім'я – це слово, а кожне слово – це що? Програма, фактично енергія, заклик до дії. Більше того, ім'я кожної людини – це свого роду її особистий оберіг. І якщо дане ім'я з дитинства чути на свою адресу у зменшувальній, якійсь, може навіть відверто зневажливій формі, що властиво, до речі, більше російській мові, наприклад, в моєму випадку Вань, Ванька, Ванюха, то це підрізає природну силу, програму, закладену в імені, знижує впевненість, погіршує самооцінку і рішучість відчуття цінності себе теж іде вниз. Тому й слідкуйте, як ви звертаєтеся до ваших дітей, до інших людей. Ну і не соромтеся тактовно не дозволяти, умовно кажучи, ванькати на вашу адресу. Цікаво, що в давнину ім'я дітям давали з 7 років. Я дане питання вивчав, і причина виявилася в тому, що саме до цього віку встигали проявитися слабкі та сильні сторони маленької особистості. От ті здібності й таланти, виходячи з яких і давали ім'я, яке несе в собі закодовану місію, призначення, духовний шлях розвитку людини. Це ще один аргумент, чому важливо називати себе і наполягати, щоб звертались до вас без скорочень і якихось зменшень. Знаєте, адже ми не соромимося якось інколи лаятися, матюкатися або навіть пліткувати, але соромимось чомусь попросити до нас звертатися повним ім'ям. А ще би краще ім'ям і по батькові, бо тут вже вмикається батькова енергія імені. От ви помічали відчуття ваші внутрішні, коли навіть хтось з близьких, нехай і в грайливій формі жартома, звертається до вас по імені і по батькові. Якось інакше воно звучить і сприймається. Але тут постає закономірне питання, як, наприклад, звертатися до близької людини, жінки, може чоловіка, щоб підкреслити свою любов, відношення, проявити ніжність, ласку, грайливість сексуальну. При цьому, щоб без зайчиків та рибоньок, бо перші в лісі, а другі в річці. Тут є теж варіанти. Звертайтеся, до прикладу, так. Сонце моє, радість очей моїх, краса очей моїх, чудо моє, диво моє. Варіанти є, можна пофантазувати і вигадати щось ваше авторське. Погодьтеся, відчуття теж міняються від таких теплих, чудових звернень. Друзі, якщо дане відео було вам до вподоби, то ставте лайк, підтримайте його і нагадаю, що вже йде набір у черговий потік до курсу «Вільномов», де ви навчитесь говорити гарно, впливово, володіти собою в будь-яких обставинах спілкування, навіть на камеру. Анкета для запису чекає вас в описі до цього відео. Дякую.